Друзі, всім мої вітання. Е, Сьогодні я вирішив не виставляти нове відео з написання картини, а вирішив поспілкуватися з вами ось на яку тему. Мені багато моїх друзів, знайомих пишуть, що ти знецінюєш свої картини тим, що ти виставляєш кожен день нове відео. І здається, що ти пишеш по одній картині на день, а то і дві. Е, Тому я хочу трошки вам розповісти свій робочий графік, як в мене проходить тиждень і місяць. Я починаю паралельно малювати десь п'ять-сім картин. Спочатку я розкладаю це, ну, на кожну картину, на початок її. В мене уходить від, від півдня, ну, мабуть, навіть день. Я розкладаю по п'ятнах. Це просто я роблю підмальовок тоненьким слоєм фарби, закриваю весь, весь холст. Потім я починаю другу, роблю ту ж саму схему, третю, четверту, п'яту, шосту і сьому. На це в мене уходить десь тиждень. Паралельно, паралельно з цим я можу малювати ще картини, які я починав ще місяць тому, чи півроку, чи рік тому. Тому що не завжди є натхнення на ту чи інакшу, інакшу картину, і ти не можеш її закінчити зразу. Не розуміючи, що з нею робити, краще її відкласти, хай вона полежить, хай вона якось дойде до того, що треба з нею зробити. Коли починають просихати за тиждень ті картини, які я зробив підмальовок на початку, я поступово починаю їх прописувати. Взагалі, я останнім часом багато працюю в майстерні, і в майстерні роботи пишуться набагато довше, ніж на пленері. Тому що на пленері сама природа підказує, що і як треба робити. Міняється стан природи, міняється мій настрій, міняється багато-багато-багато чого, коли малюєш на пленері. І в мене на закінчення цих семи картин уходить від місяця, а деякі з них я взагалі не закінчую одразу, тому що не виходить їх закінчити. Е, потребує більше часу, там, я не знаю, ну, деякі роботи я малював там ще з е, прошлого року, малюю і домальовую, і теж не виходить домалювати, і вони стоять. Тому це все ілюзія. Е, я ж ну, не можу зробити ролик е, на сорок чи п'ятдесят годин, які я витратив, витратив на одну картину. Це буде нікому не цікаво. Це по, по творчому процесу, по-моєму. Далі вже зараз почалась зима. Я сподіваюся, що Випаде сніг, він буде довше лежати, ніж останній раз на день, на два, а десь хоча б там пару тижнів буде. І я хочу починати зимній пленер по Києву. І розповім, як формується взагалі робочий процес по підготовчий процес по пленеру, по одягу, що треба і як, бо в мене дуже такий потужний одяг, тому що приходиться стояти там по сім-вісім годин на морозі, і трошки важкувато витримати це. Ну і взагалі розповім вам, як, як відбувається цей процес. А так, мабуть, я сподіваюся, я відповів на це питання, скільки я малюю одну картину і чому, здається, воно так швидко, але ж це довгий-довгий процес, який займає багато часу. Е, якщо буде в когось якісь питання, задавайте, пишіть в директ чи е, в коментах, підписуйтесь. Всім дякую, всім гарного вечора.